Я заради тебе точно кину палити. З завтрашнього дня я 100% берусь за учобу, чесно-чесно. Та піду я скоро від свого чоловіка, чо ти пристав вже оце трошки, я вже пішла від нього. Завтра точно піду на нову роботу. А ще не буду точно агресувати. А ще точно мама не буде впливати на наші усілякі стосунки. Точно ляжу спати завтра о 10-й. Про що це відео? I won't believe. Тобто ми дуже хочемо вірити іншим людям. Ми настільки сильно хочемо вірити, що реально не дивимося на факти. А факти дуже прості. Іздіти може кожен. І рівень іздіжа може іщислятися цілими государствами, тисячами мільярди доларів і гривень, і цілою купу життів. Тому що здіти може кожен. А ви скажете знову: «Жень, ну ти опять оце теж іздиш, а нам ніяких порад не даєш». Дивіться, якщо відео викликає у вас певні якісь там щось стислося в грудях, або ви злість відчули, або вам навіть стало смішно і так далі. Дивіться, можливо, в вашому житті є така людина, котра постійно вам пиздить. Що треба зробити? Беремо аркуш паперу і виписуємо увесь іздьож, котрий ця людина робила. І далі, далі. От людина каже: «Я точно з понеділка піду на пробіжку». Записали собі. Понеділок наступив, і ми самі для себе, не для нього, не для неї, а для себе кажемо: «Окей, ця людина мені знову збрехала. Скільки часу я буду це терпіти?» І продовжуємо записувати ці всі моменти. Потім, пункт другий. Нам необхідно самому для себе або самої для себе зрозуміти значимість тієї дії, котру хоче вам зробити інша людина. Якщо значимість велика, пункт третій. На що я готовий, на що я готова, щоб цю значимість довести цієї людині. Я маю на увазі про певні карні санкції. Тому що якщо людина просто іздить, вона вас не боїться. Вона не боїться вам збрехати. Вона може, бо вона знає, що ви нічого їй не зробите. Навіть якщо це просто буде, ну, я не знаю, для цієї людини, ви поругалися, але для неї, для цієї людини вже це все. Вона розуміє, бо в іншого ви просто погавкаєте і все, заспокоїтеся. І оці санкції треба буде вводити. І отут починається найцікавіше. Якщо ви вже тут, на такому мислительному експерименті, вже кажете: «Я цього не зможу зробити», вам необхідно записуватися до мене на сесію. І ми разом з вами будемо будувати нові сценарії поведінки, де ви не просто терпіла, котра оце все терпить, а ви реально можете змусити людину відповідати за свої слова через дію. Бо, повторюся ще раз, здіти може кожен, а дії будуть в рази, в рази більшим показником, ніж просто слова. Тому вам доведеться змусити людину перевести слова в дію. Якщо це не виходить, ви знаєте, де мене шукати.